Галина Куц з нами, депутатка Харківської обласної ради. Пані Галино, вітаю вас. На жаль, сьогодні вечір недобрий. Ну, він в Україні рідко буває добрий, на жаль, але сьогодні є загиблі і поранені в Харкові. Ворог вдарив по Харківщині загалом, там десятки міст і сіл потрапили під удар. Давайте розпочнемо із цього, із потужної атаки на сам обласний центр. Розкажіть, будь ласка, що це було? Чи подолали вже наслідки цього удару? Бо писали, що там ще під завалами були постраждалі. Будь ласка.
Сьогодні десь біля тринадцята нуль нуль був потужний вибух, ми його всі чули. Фактично, це район, який бомбила Нівка, бомбила Росія десь під Новий рік, доволі часто там прилітало. Там промислова зона в основному, там недалеко живуть люди, там багатьох людей вже контузія в цивільних людей від тих прильотів. І це промислова зона, і деякі підприємства там не працюють. У цьому приміщенні вцілила ракета, повідомляють, що орендували, там було і, і меблевий цех, і типографія. Це доволі потужна ракета, і там дуже довго була пожежа, її бачили з багатьох куточків Харкова, і з інформацією, що пожежу локалізували. Ну, найгірше, звісно, загибель і поранені людей. Це найгірше. І дивіться, що стається з Харковом. Росія поводиться як терористична країна, тому що от якщо вони б'ють по готелях Харків, вони дуже часто бомбили саме харківські готелі, то вони б'ють вночі, саме коли люди приходять в готелі і там сплять. Коли б'ють по підприємству, то б'ють в розпал робочого часу, саме коли люди прийшли на роботу. Тобто це отак от вразити і вбити побільше народу. В даний момент відомо про п'ять загиблих. Завали там ще є, є поранені. Скільки під завалами, думаю, що будуть розбирати, але пожежа була поширена на десять тисяч квадратних метрів, оскільки там ще було якесь підприємство з якимись лаками, фарбами, і ця пожежа розгоріла, і дуже, дуже сильно видно, цей чорний дим було з різних куточків Харкова. І люди, звісно, дуже важко рятувальникам добиратися до, через пожежу було до залів і розгрібати їх. І тому можуть бути ще жертви, на жаль.
Е, писали, що це балістика. Чи відомо, чи була інформація від офіційних органів влади, від поліції, чи від обласної військової адміністрації, чи міської з приводу того, чим ворог завдав цього удару?
Ну, суто по своїх акустичних відчуттях, я зразу зрозуміла, що це не Іскандер. Я на нього якось реагую, мене все аж вивертає. Це якась ракета. Наразі, вроді би, кажуть, що це ракета Х п'ятдесят дев'ять. Наразі, вроді так кажуть, але ще будуть розбиратися. Тобто, отака ситуація. Ну, окрім того, пане Василю, у нас, як ви вірно е, помітили, у нас бомбардують не лише Харків, а бомбардують повністю покордоння. Після виборів Путіна, так званих виборів Путіна, посилились атаки на Куп'янщині. Якось було декілька днів більш-менш так спокійно там, вони, мабуть, були і зайняті подіями в Білгородщині, і своїми виборами, псевдовиборами. А ось зараз знову посилились там атаки, і Росія постійно знищує покордоння Харківщини. Знищує села, які знаходяться вздовж кордону, містечка, села, і бомбардують вони їх кабами, от,
І тут питання виникає, у нас просто трохи проблеми зі зв'язком, у нас трішки проблеми зі зв'язком, ну то я думаю, що вже ради на те немає, тому що, можливо, є перебої певні, спробуємо вже таким чином а, договорити нашу розмову.
авіабомбами. Чому не ми?
Тут, знаєте, дуже важливо <clears throat> розуміти, бо подібна ситуація зараз і на Сумщині, де також там фактично знищують Велику Писарівку, Попівку і інші населені пункти, які поблизу, ну там Білопільська громада постійно під обстрілами, ця, і там зараз навіть є рішення про примусову евакуацію певних населених пунктів. І тут багато зараз є, поширюється інформація серед населення, що це ворог буде наступати, ще якісь моменти, і чи там буде створена санітарна зона, і будуть всіх зачищати, і випалювати, і з одного боку кордону, і з іншого, бо зараз на території Росії також відбуваються бойові дії завдяки підрозділам добровольців, ну, російської національності. Як люди, що про це говорять? Тому що я завжди проти всілякої паніки. Не можна людей обманювати, але не можна людей і лякати. Та коли питаєш експертів, кажуть, ну немає сил там для походу просто там на Суми чи на Харків. Але люди говорять, тому важливо розуміти, що говорять, тоді можна буде реагувати вже е, офіційно і реагувати, залучаючи е, до розмови людей, які володіють ситуацією, принаймні е, розуміючи можливості ворога, зосередження сили засобів і чи достатньо цих сил засобів для того, аби, скажімо, там, як казала одна депутатка, взяти Харків в кільце. Будь ласка.
Ну, проблема зі зв'язком у нас знову через Росію. У нас з минулого тижня були пошкоджені деякі тут, деяка інфраструктура, тому ці проблеми будуть, тому вибачте. Ось. Тепер щодо, що кажуть. Знаєте, сьогодні мене вразив один скрін, і, такий з білгородських пабліків, який дав таке посилене розуміння, що там в головах просто опція людяність відключена вже наглухо, відключена повністю або й не активована. Вони, е, вони переписуються між собою, що ж таке, нас бомблять. Вони отримали оцей досвід швидкої евакуації, досвід спасатись, досвід, де брати продукти. Вже продукти толком не завозили. Е, у нас в Харкові завозили завжди продукти під час повномасштабки, їм не, а їм майже не завозять. І е, ось така ситуація, вони написали, що ну, але ж там і Донбас бомблять, їм теж важко, а білгородчани відповідають, е, ну, так там же ж прифронтова зона, а у нас в Белгороді как бы же люди живут и работают. І оця фраза, що в Белгороді люди живуть і работають, а тут що, не люди? Тобто ніякої емпатії, ніякої співчуття і ніякого в них розуміння, що цей досвід жахливий, і що цей досвід тут пройшли, і це від них обстрілювали Харків постійно і завжди. Це вони раділи обстрілам Харкова. І там немає цього розуміння. І то у нас, знаєте, знову це наскільки неактивна людяність. Оце зараз це обговорюємо, що ну от, от люди, ви ж їздили в Харків постійно, ви ж їздили в наш центральний парк, в наші
Ну, я, я думаю, я думаю, що це вже, я думаю, що це вже не діє. Вони там пишуть, і просто вже маємо завершувати, я там... А от ті, хто донатить, я українською мовою кажу, от ті, хто донатять на Зе Ес У, це пишуть їхні па. Як вам спиться, а тут діти гинуть в Білгороді. Ну, у нас сотні дітей загинули, тисячі дітей викрадені. Але, але це не, не, не буде діяти, це просто має боліти. І, напевне, так воно має бути. Це війна, і тепер вона приходить до них. А нам своє робити і, як то кажуть, своїх захищати і за своїми плакати. Та? Не ми починали цю війну, і тому дякую вам, тримайтеся, бережіть себе. Харків, Харківщина. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, повідомила про те, що п'ятеро загиблих і ще розбирають завали, поцілила ось ця, ну, це не офіційна інформація, кажуть, що може це Х п'ятдесят дев'ять, можливо, ні. І люди ще є під завалами, завали розбирають, поцілили в розпал робочого дня по підприємству, ви бачили відео.